14 грудня Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Жахливі події 1986 року ніколи не зітруться з пам'яті ні сучасних, ні наступних поколінь. Так, під час круглого столу, який відбувся у міськвиконкомі, наголошували його учасники, члени громадських організацій та керівництво міста. Під час круглого столу обговорили ряд питань, зокрема фінансова підтримка ліквідаторів та громадян, постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції, компенсації та її перерахування, проблема збору та оформлення необхідних документів для отримання чорнобильської пенсії та багато-багато інших питань, що стосуються чорнобильців. Міський голова Володимир Москаленко великі сподівання покладає на депутата від нашого виборчого округу, який має захищати інтереси населення, що постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи.
І ціла структуризована система вирішення всіх питань, починаючи так від місцевих органів влади, закінчуючи там Верховною Радою, яка приймає закони, чи президентом, який підписує ці закони. Ми структурно вже, так сказати, маємо таку можливість робити, особливо зараз, коли обраний депутат по мажоритарному округу до Верховної Ради, якраз він це розуміє, ми з ним спілкувалися, що для нашого регіону одне з головних питань буде це законотворча робота, зміни до закону, які будуть проходити через Верховну Раду, ну, зрозуміло, через людину, яка має такі повноваження законодавчої ініціативи, це депутати Верховної Ради. Він від цього не відказується, наоборот, ми вже з ним це зараз, навіть сьогодні спілкувалися. І він розуміє, що в голову угла буде ставити питання чорнобильське. Ну, нас це не може не радувати, тому що, бачите, коли не було мажоритарних депутатів, якось та проблема відійшла від Верховної Ради. А зараз є пряме таке навантаження саме на нього. І він це буде вирішувати, наскільки закон йому буде дозволяти. Зрозуміло, що ми будемо допомагати йому готувати наші пропозиції, наші претензії, наші проблеми, наше об'єктивне відношення до цього, тому що повинно бути його конструктивний підхід. Я часто про це говорю, але він повинен бути. З тим, щоб максимально вирішити для цього населення, яке постраждало, яке має сьогодні проблеми.
Заступник міського голови Олександр Дзига доповів про стан виконання закону України про статус та соціальний захист громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
На 1 грудня нинішнього року в нас потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС проживає в місті 55 947 осіб. Жодне місто, як я вже сказав, такої кількості немає. Наше місто – це місто і ліквідаторів. Сьогодні в нашому місті проживає 761 ліквідатор. З них ліквідатори безпосередньо першої категорії 125 осіб, другої категорії 582 особи, ну і є третьої категорії.
Олександр Дзига зазначив, що за 11 місяців поточного року потерпілі громадяни, хоч і не в повній мірі, але були забезпечені безплатними медикаментами. Хоча це питання викликає занепокоєння і за скорочення сум фінансування. Щодо компенсацій та виплат особам, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, то тут проблем вистачає. Зокрема, арешт рахунків управління праці та соціального захисту населення у зв'язку із рішенням судів. 2012 рік був більш вдалим, ніж попередній у плані оздоровлення мешканців міста, але ще й досі існує ряд проблем, які потребують комплексного вирішення. Марія Мурга, начальник управління пенсійного фонду в місті Коростені та Коростенському районі, доповіла про пенсійне законодавство та зміни щодо закону України про статус та соціальний захист громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Марія Дмитрівна відмітила, що багато спірних питань пов'язано із нарахуванням пенсії ліквідаторам. Дуже часто не вистачає довідок або їх кількість уповільнює роботу. Під час круглого столу мали можливість висловити свою думку щодо склавшоїся ситуації і члени громадських організацій, що опікуються чорнобильськими питаннями. Всі погоджувалися з тим, що тільки об'єднавши зусилля, можна вирішити багато питань, тому була прийнята резолюція, в якій прописали, що слід зробити якнайшвидше. Зокрема, забезпечити перерахунок розміру грошових компенсацій та допомог за проживання та роботу в забрудненій зоні, забезпечити проведення у місті дозиметричного моніторингу, забезпечити виконання комплексних державних програм з медико-санітарного обслуговування, здійснити індексацію розміру пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, збільшити фінансування на безкоштовні ліки, проводити своєчасне фінансування кредиторської заборгованості по виплатам компенсацій, допомог, передбачених законом України про статус та соціальний захист громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Внести зміни до закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з метою реформування системи соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок катастрофи, та не допустити зниження доступного рівня соціального захисту. Залишити організацію оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, при наданні санаторно-курортних путівок без змін. Саме по цьому питанню під час телемосту з начальником управління з питань соціального захисту населення, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи, Головного управління праці та соціального захисту населення Житомирської обласної державної адміністрації Аллою Машталер велась активна дискусія. По закінченню міський голова Володимир Москаленко вручив присутнім ліквідаторам почесні грамоти. А 14 грудня, саме в день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, до пам'ятного знаку Чорнобильській трагедії керівництво міста та району, представники громадських організацій поклали квіти, вшанувавши тих, хто, не шкодуючи життя та здоров'я, боронив нас від атомного лиха. Від імені Коростенської міської ради, її виконавчого комітету та від себе особисто міський голова Володимир Москаленко звернувся зі словами вдячності до кожного ліквідатора за їх самовідданість, мужність та героїзм.
Медалі та подяки Всеукраїнської громадської організації «Союз ветеранів ліквідації Чорнобильської катастрофи» отримали активісти цієї громадської організації. Присутні наголошували, що Чорнобиль більшою чи меншою мірою торкнувся кожного з нас, і сьогодні не можна забувати про трагедію та тих, хто ліквідував її страшні наслідки.